Світлофор. Зупинка справа, нам наліво. Уляна, запам'ятаєте?
Угу. Ну, може.
Є лайфхак, от світлофор.
Ну, так.
Зупинка справа, а нам на наліво.
Ліво. Видно.
Бачимо, автобусна зупинка з правого боку, а нам треба ліворуч. Ще їдемо. Ні-ні, нам треба ще, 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 ще. А там, де синє авто зліва припарковане, бачите його?
Угу.
Нам треба приїхати в центр перехрещення, зупинитися і ось тут зайти.
Якщо мене хтось пустить.
Пам'ятайте, можливість завжди буде. Помаленьку, от пан пускає, чудово. Помаленьку пана пропускаємо, він рівняємося.
Пан йде на обгон і хоче, щоб я його збила.
Рівняємося. Не спішіться. Ще трошки під'їжджаємо, беремо талончика. Все, закриваємо віконечко. Трошки правіше. Супер. Все, їдемо. Бачите? Що будемо тут направо?
Я ні. Так, так, десь треба
Чудово. Значить, якщо ми будемо направо. Опа! Чудово, правий поворотник.
це паркування ще трошечки вивчити.
Будемо шукати місце, де ми можемо припаркуватися.
Може. Бо є.
Якщо воно буде.
Є? Їх не паркувати. Добре, добре.
Виїжджає бусик, Уляна, то якраз наше місце, якщо там дозвільне воно, звісно. Але ми вмикаємо правий поворотник і віддаляємося від нашого паркомісця. Так.
Ну.
Віддаляємося. Так. Праве дзеркало має бути біля краю
Машини білої шкоди, так?
машинки. Так. І до упора вправо.
Отако.
Так, до упора вправо. Починаємо рівнятися. Чудово. Призупиняємося. Ще крапулю до упора вправо. Стоп. І тут нам треба розуміти, де наш бордюр. Бачите?
Угу.
Попереду. Але ми припаркувалися.
Супер.
Виїжджаємо.
З вами все супер.
Правий поворотник, праве дзеркало.
Так, правий поворотник.
Поки що на прямих колесах їдемо. Так, проїхала авто справа. Заднім колесом вже крутимо вправо руль. Помаленьку, по чверть оберта. Так, бо перед наш контролюємо. Тепер до упора. Передом ми проїхали перешкоду зліва. І до упора вправо. До упора.
Доти, доки ми не порівняємося. Зарано, Уляна. Так. Добре. Лівий поворотник. Драйв. Я би хотів, щоб ви сюди повністю рівно виїхали. Все, і виїжджаємо. Рівняємось. Уляно, би не дали раду хіба тут?
Ну, я дивіться, я, але там було дуже мало місця. Ну, а зараз так, зараз нормально.
А, ні, а зараз тут було нормально.